Всім доброго ранку. Вийшов попити кави. Свиснув жінки телефона. Думаю, такого наведу, як хорошо каву пити на вулиці. Сонечко таке гарне. О, от і вона з'явилась. Помахай хоч людям.
Ти що, не пропадала чи що?
Хто її знає.
Це ти пропадаєш днями, вечорами.
Де я пропадаю?
Сутками.
Де я пропадаю?
Я що знаю?
Та мого.
Десь там ого, оно, воно казав.
Ну, то, то, то святе туди треба перейти буває. О, ще кицька прийшла.
Отак, хитрий жук. Каже, свисну телефона. В жінки захотів показати, де я пропадаю. Аби такий вже чесний був, насправді. <laughs> Але, але справді ні, в дівчат не пропадає, це точно. Бо є біля чого пропадати тут. Ще каже, хто тобі правду скаже, я і так знаю, що я не бачу, скільки ти тут крутишся, ось покрутишся день, то вже тобі тільки дівчат. Ой, зробили причіп. Кілька днів тут біля нього ходили. Оце все поварив. Поки варив сваркою, наварився так, щоб припух, <laughs> запух, наче бджолами покусаний. А це вже хтось пінив, да? Петя. Так, а це вже брали. Брав хтось та й пінив. Ну це ще таке. Так, це, це не його, це не його. Він ще це не осідлував. А ось. Зараз, ні-ні-ні, зараз тако з цієї сторони покажу апарати. О, а це ось його. Що хочу сказати? Таке враження, <laughs> що ця посівна не встигла закінчитись, як знову почалась. Оце вже виїжджив на цьому цілий вечір вчора. А сьогодні? То що ти йдеш сьогодні сіяти?
Ну да. Вигорати вигорав. Раїд, раїду боронувати.
Ось, ось так. А, ну, ще передборонувати. Отак. Вчора до півночі десь орав, сьогодні буде до...
Ні, не до півночі.
А де, як не до півночі, як прийшов з півночі?
До дядька ввечері в гості ходив ще. Він заслаб.
Що?
Ой, артисти. Одним словом, сіють знову.
Так, що там у нас? Лук притерся.
Я що знаю?
Та не всі їм будемо пробувати.
А, будуть пробувати сіяти.
Витертий, блистить, все одно, що він не горов.
Зібрали, зібрали що, озимину, а сіють
Осінь на осінь.
<laughs> осінь, а сіють на осінь.
Не витягуй, кончик.
Про, пробують гречку.
Будемо пробувати. Щось пробувати, якщо
Яку, якусь там, яка швидко достигає, хай.
п'ятдесятидневка.
П'ятидесятидневка.
Якщо щось пробувати, то вийде. Якщо нічого не пробувати, то й діла не буде. Що? Бо, бо ще треба цього апарата скласти.
Ой, не кажи.
Дивіться.
Тому то ось так. То тепер я цілими днями, вечорами саменька.
Та тут, та тут ось до пісня зранку, холодок.
То в мене, ну да, гарно.
Ось до під комбайном.
То ти вже тут як дивана розкладав, то навіть до хати не йшов.
То ось до під колесом по колгоспу ліг собі ти лежиш.
Ну так, скоро дивися, то вже й до хати не прийде. Ляже по колгоспну, під комбайнами ти буде лежати. Ой, така ця робота. Така, о, сінтайчик наш. Сховав його за цим всім, що, дивись, добре, що побачила. А то вже я давно не бачила його. Це наш сінтайчик, який наш, нас оце в ліс катає кожен раз. Юра, я в ліс хочу.
Я теж хочу.
<laughs> Я теж хочу. Там гриби! Я кажу. Каже, сідай і їдь. А я, до речі, теж можу поїхати. Тільки та на одній передачі, на маленькій. В нас? І, нас сьогодні молотити мають. А яким? Яким будете молотити? Чи це що не заведете? Де на ходу? Це не на ходу ще стоїть. Цей ще не на ходу. Буду йти на ходу. Ось так, дорогі мої, ось там пропадає мій чоловік. Це думав, е, забере в мене телефон, то я вже нічого не розкажу. А він так просто пожартує. Не тут то було. Я взяла і всіх здала.
Да, а це ось син, весь в батька, притарабанив і каже тату, що він хоче з
Прицепа зробив.
прицепа зробити, зроби прицепа. <laughs> Ай.
То що воно там поворотний механізм, все як положено.
То да, то це ж да. То це я хочу сказати, що це за, за оцей прицеп.
Я скажу, що, що, що за прицеп?
А що, ти думаєш, я не пам'ятаю, що за прицеп?
Це коляску
<laughs> Коляску купив. Це, це ж було ночовки, ось тут зверху ночовки, а в цих ночовках цього Івана сина дівчата вивозили по площадках, по родичах кругом.
ну, воно легше воно зробити, як коляску.
<laughs> В ночовках одіяло в стареньких Іван в одіялі. Ой, то був концерт, як вони їздили.
Піру восстановити, сказав.
Да, а зараз вже сам привіз, каже тато. Зроби. Ти бачиш, Юра?
Ось.
Твої, твої улюблені квіти?
Бень.
Тільки хтось надломав, щось поклали вже тут, бень-бень.
Бень.
Ой, то коли ти вже від'їжджаєш? Чи ще ні?
Зараз вчіпляю борони, їду боронувати. Бо як засохне, я потім ради не дам.
Добре. Я буду, да?
То я не недовго. А. Поки ти сніданок звариш, то я буду.
То добре. Я не буду тобі нічого варити, снідати.
А чого? Я що не Я що не заслужив?
Бо не хочу. А чим заслужив, тебе ніколи вдома нема.
Я вчора цілий день вдома, а що?
А я тебе бачила.
То я там, ну, там був.
Отам. То там пали костри і жар картоплю.
<laughs>
<laughs> Ой, добре тоді, давай, то йдемо щось. Я до роботи, а ти куди хочеш. Бач, але я всім тебе здала.
Через час. Що?
Що тебе немає вдома?
А де я?
По молодицях.